Залишається одна хвилина до кінця перерви. Ой!
Пайку! Пінкі Пай не дасть мені здобути третю перемогу. Вона старається, але мені доведеться відповідати на запитання самій.
Твайлайт! Чуєш, більше ніякого бурчання у животі у команді Твайпай!
Може, варто менше дивитися на Пінкі, а більше думати про свою гру.
Або спостерігати за грою інших учасників.
Сподіваюся, всі на місцях, бо перерва закінчилася. І нас чекають нові запитання. Подивимося, як звучить винагорода на давньопонській мові.
Винагорода на давньопонській – це града.
Правильно.
Він спить!
Що відбувається?
Що тут такого? Кхе-кхем. Партнер Санберста заснув. Згідно з правилом 57.6, сон за гральним столом – причина дискваліфікації.
Хто б подумав, є таке правило. Дудла дискваліфіковано. Пробач, Санберсте, але без партнера ти теж не можеш грати.
О, добре, але відповідь була правильна. Спить усюди, де бачить.
Пінкі, не хвилюйся, ми ще позмагаємося. Відповідь морква? За правилами допомога сторонніх заборонена. Правило 72.8. Не показувати язика опоненту. Я голосую за нове правило. Гравці без емоцій заборонені на змаганнях.
Гарна спроба.
Добре.
Наступна категорія – це кексики.
Твайлайт, я усе про них знаю! Дозволь допомогти!
Звісно. Коли ми маємо шанс виграти. <laughs> Пінкі, яка гарна ідея, але... Невже це парад шанувальників конфеті?
Де?
Кексики з яким смаком замовила принцеса Селестія торік на вечірку з нагоди дня народження принцеси Луни?
Стоп, що?
Подвійний шоколад з м'ятою та кремом з перцем чилі.
Правильно.
Агов! Я це Знала, я пекла ті кексики.
Пінкі, пробач, ти дивилася на парад, я не хотіла втратити бал.
Мабуть, ти права, але щось я не бачу ніякого параду.
У 1047-му. Ванкувер! К'юті Фокс! Банани!
Тепер категорія камені і гори.
Я про це нічого не знаю. Хіба є така категорія?
Теоретично, це та категорія, де ми знаємо усі відповіді, а ти жодної.
Спокійніше, Твайлайт, я з гірської ферми. Дещо я таки знаю.
За допомогою якого каменю можна розпалити багаття?
Чорного!
Відповідь кремінь.
Так, точно! Ми обоє отримаємо бали.
Пінкі, пробач. Правило четверте. Відповіді мають бути конкретні і точні. Я б тобі допоміг. Я дуже добре знаю цю категорію.
А, Пінкі, я забула назву тієї знаменитої скелі в Грифонстоуні. Запитаєш у Мод?
Слухаюся! Гей, Мод! Як називається знаменита скеля у Грифонстоуні?
Пінкі, це проти правил.
Це не так, неправда.
Хіба ж так можна?
Вона порушила правила. Так не можна.
Що вона робить?
Що?
Гравці не можуть ставити іншим гравцям запитання на тему категорії. Це є в правилах десь тут. Пробач, Пінкі, тебе дискваліфіковано.
Що? Невже мене дискваліфіковано?
<laughs> Пінкі, пробач, я забула це правило.
О, ні! Я вибула, і у тебе не буде партнерки! Ти не зможеш виграти втретє!